Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. І сьогодні ми поговоримо з вами про оскарження штрафів ТЦК та СП підприємствами, які основні підстави та як взагалі це все відбувається. По-перше, варто зазначити, що наразі ТЦК та СП почали виписувати дуже багато штрафів, особливо керівникам підприємств, стосовно порушення правил ведення військового обліку. Але, знову ж таки, такі штрафи, вони дуже часто є безпідставними та є протизаконними. Ми окремо поговоримо про це трохи пізніше, а поки, будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте лайк цьому відео та пишіть ваші запитання або коментарі у відповідних коментарях. Наразі у відкритому доступі є інформація, що суди, як зазначає Open Data Bot, у 88% справ вони вирішують ці спори на користь військовозобов'язаних навіть у першій інстанції без оскарження надалі. Основними підставами програшів РТЦК та СП у таких випадках є неправильне складання протоколів та постанов, є намагання оштрафувати людину за неіснуючі правопорушення або порушення строків притягнення до відповідальності, або іноді вони впаяють людям ті штрафи за нормами, які наразі є, але яких не було, скажімо так, на момент вчинення порушення. Тому що, друзі, момент вчинення порушення і момент притягнення до відповідальності – це дві різні речі. Окремо варто звернути увагу, що стосується саме оскарження штрафів підприємств, тому що на керівників відповідних підприємств покладається обов'язок правильно вести військовий облік на підприємстві і передбачаються відповідні штрафи. Насправді, з фізичними особами ситуація майже така ж сама. І для проведення, по-перше, для проведення будь-якої перевірки, ведення обліку, чогось іншого має бути наказ. І наказ має бути тим самим днем, коли проводиться перевірка, а не за тиждень до перевірки, за місяць до перевірки. Тощо, якщо це перевірка невідкладна, скажімо так. Якщо це планова перевірка, про неї має бути попереджено відповідно керівництво і інше. Відповідно, також варто зазначити, що складається на підставі перевірки, складається акт, та підприємству надається 20 днів на те, щоб висловити свої думки стосовно цього акту, подати заперечення або взагалі оскаржити його. І дуже часто буває, що взагалі такі норми, за якими потрібно притягувати до відповідальності, тобто 210, 210 прим. 1 КУпАП, вони не застосовуються, оскільки прямо зазначено, що якщо у Міноборони, тобто РТЦК та СП, є доступ до інших реєстрів, то вони можуть отримати всю інформацію та оновити, відповідно, щодо осіб, щодо працівників дані за допомогою інших реєстрів. Враховуючи те, що в нас бронювання працівників відбувається через Дію. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи є у них такий доступ? Я думаю, відповідно, що так. На що окремо варто звернути увагу при оскарженні штрафів підприємствами? Це, по-перше, на підстави для перевірки та дати проведення таких перевірок, наказів про про перевірку та складання актів. По-друге, це на правильність складання протоколів та документів, які супроводжують перевірку та притягують до відповідальності. По-третє, це додержання строків притягнення до відповідальності, оскільки в будь-якій відповідальності є свій строк притягнення до неї. Реальність порушення на момент винесення штрафу, тобто чи дійсно було таке порушення та чи дійсно були підстави казати про те, що це було порушення. І, відповідно, можливість у РТЦК та СП отримати дані щодо порушників, так званих, з інших реєстрів. Проблема наразі полягає в тому, що ніхто не думає про наслідки і про те, що якщо бізнес буде знищений, фактично нема кому буде працювати, то бізнес не зможе оплачувати податки і, відповідно, не зможе фінансувати Збройні сили. І, відповідно, тоді почнеться просто колапс, і це буде просто жах. Більше того, варто зазначити, що дії невідомих осіб у військовій формі зразку Збройних сил України без розпізнавальних знаків та у балаклавах взагалі містять в собі дуже багато з Кримінального кодексу України. Тому, друзі, бережіть себе, знайте свої права. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, ставте лайк та підписуйтесь.